Доброго дня, шановні колеги аграрії. Мене звати Шаповал Назар, менеджер по роботі з цифровими рішеннями компанії B A S F. І сьогодні ми завітали, щоб дізнатися досвід одного із господарств Київщини, а саме ТОВ «ФК ЛТД». І разом зі мною головний агроном даного господарства, пан Володимир. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, а, про себе, от, е, чи давно працюєте тут?
Володимир Федорчук, працюю в даному господарстві головним агрономом на протязі п'ятнадцяти років.
Супер. А підкажіть, будь ласка, от де- е, саме про специфіку господарства, чим займаєтесь, е, які культури вирощуєте в основному?
В господарстві є й тваринництво, і рослинництво. Займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур, а саме озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, соя, горох і цукровий буряк.
Тобто, роблячи висновок, ми можемо сказати, що а, культур досить багато, а, строки посівів також е, у них різні, буває, збігаються, і потрібно це все контролювати. От, е, тобто, без е, певного якогось помічника в руках не обійтись, правильно?
Да, додаток xarvio, він дуже сильно нам допомагає. Коли наперед якась має бути проблема, про нас її предупреждають, ми обращаємо на це велике внимання і знаємо, що завтра чи післязавтра це прийде. І ми стараємося це наперед спрацювати, наперед це все діло предвидити, того самого чи шкідника, того самого, ті самі хвороби. Стараємося все працювати на опередження.
Як саме дізналися взагалі про xarvio, де, де ви знайшли даний додаток? Е, е, Підкажіть.
Приїхав представник компанії B A S F, каже, що ми розробили такий додаток і запропонував попробувати. Ми його попробували, і він нам подобається, і ми ним користуємося вже на, напроти, ну, другий сезон.
Другий сезон, так, саме, саме так. Е, Завітавши до вас, е, розповів вам про систему, про її можливості. Ми з вами завели площі вашого господарства туди, е, призначили культури, досить таки швидко все налаштували, правильно.
Так, так.
Е,
Допомогли ви нам це все понять, навчити, внідрити, і ми цим користуємося.
Тож, колеги, на даний момент ми знаходимося саме в полі озимого ячменю. Е, Пане Володимир, що ви можете сказати?
Що, заходимо в xarvio, дивимося, що було зроблено на полі. Ми дивимося, що в нас зараз фаза початок цвітіння, так вона совпадає і в дійсності є. Дивимося, що ми тут проконтролювали наші хвороби, що в нас все хорошо виглядить, нема ніяких ні хвороб, все проконтрольовано, у нас немає красних, ті, що нас супроводжують ризики, да.
Ризики.
Ми зараз їх всіх зняли із себе. Ми тут провели два фунгіцидних внесення.
Да, чим же ж, чим же ж саме ви знімали ці ризики, які саме препарати ви тут вносили? Будь ласка, детальніше про саму технологію на даному полі.
тридцять першу фазу було внесено приаксор в нормі нуль цілих чотири десятих літра. І перед прапорцевим листом буквально десять-дванадцять днів назад внесли п'ятсот грам Рекс Дуо. На даному полі хвороб не виявлено, флаговий, підфлаговий чистий, немає проблем у нас з хворобами і шкідниками на даному полі.
Отже, Володимир, по цьому полю ясно, так? А як ви моніторите інші поля? Яким чином?
У нас є карти полів. І ми дивимося, що внесли добриво, три-чотири дні пройшло, і дивимося, ситуація помінялась, не помінялася. Якщо помінялася, це хорошо, не помінялася, ще дивимося, якісь, як не добриво, то може там хвороба додатково. Опять на ці участки йдемо, обращаємо внимание і вирівнюємо ситуацію, стабілізуємо, щоб все поле було гарно, гарний вигляд, щоб дало гарний урожай.
Ваші спостереження по полям, ну, однозначно, ви всі поля об'їжджаєте, дивитеся а, на їх стан. Ну, от, але це все підкріплено картами моніторингу, е, як ви вже сказали, технологія безхмарного знімку, вона дозволяє а, бачити поля, нові супутникові знімки е, кожні три-чотири дні. Також, е, що стосується хвороб, так, то працюють рекомендації. Тобто ви, можна сказати, з даним помічником краще знаєте, куди поїхати, коли поїхати і як вчасно спрацювати.
Да, бо тому що обращаємо внимание не там, де хорошо, а там, де погано. Бо тому що якщо хорошо, то воно й само хорошо, а там, де воно не видно, бо десь і в долгинки, і в ложбинки, може й вимокнути, може і е, хвороба, може і шкідники. Так що треба за, за цим дивитися, і дана програма xarvio нам у цьому допомагає.
Володимире, отже, підсумовуючи, хочеться вам подякувати за ваш, е, скажімо, цінний досвід з полів, за, знаєте, практичний досвід використання xarvio® в сезоні, тим, що ви поділилися цим з колегами. І залишається тільки побажати всього найкращого та до нових зустрічей!